Слава Богу.
Принесемо йому плід жертви уст наших, хвалу і подяку Його імені святому. Слава Йому! Він всіх нас зберіг. Алілуя! Слава Господу! Це є Божа охорона і милість над нами, що ми прийшли на це місце, щоб служити Богу живому і правдивому. Слава Йому! Він очистив наше сумління і нас оберігає завсіди. Як один там розказував військовий на війні, як чудно Бог їх зберіг, коли їхала ця військова колона, і на дорозі стали собаки, і гавкають, і не пускають ніяк. Стоять на дорозі і не пускають. І вони зупинились за декілька хвилин, там ця дорога, де вела до кінця, вони бачили, упала ракета ось. І так чудно Бог охороняє, вони в дійсності тільки би віддати славу Господу, що то є Божа милість і Боже провидіння. І хай, брати і сестри, Бог оберігає нас усіх, хай буде Божа защита над всіма нами. Колись свого часу потужно сказав апостол Павло до коринтян: «А ми, каже, проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість». Це є для тих покликаних. А для непокликаних, як юдеїв і геленів, це є безумство і це є спотикання. Вони спотикаються, як же це про Ісуса Христа, був розп'ятий на хресті, можна спастися. А для нас це є цінність Христос розп'ятий. І як Павло прийшов в церкву до коринтян, там він пише, каже: «Я нічого, каже, не хотів між вами знати, брати, крім Ісуса і то розп'ятого. Щоб проповідь, каже, моя була не в превосходстві людської мудрості, доказі людської мудрості, але в доказі духа і сили». Слава Богу! Щоб наша віра утверджувалася і базувалася, зміцнялася на силі Божій. Слава Йому! Не якихось пустих людських словах людської мудрості, а на силі Божій, на силі Духа Святого. Слава Ісусу! Так сьогодні мені лягло говорити про серце, про наше відкуплення, що ми маємо в Ісусі Христі. Тому що Ісус став для нас відкупленням, освяченням від Бога. І ми перш за все відкриємо Боже Слово. Це буде послання апостола Павла Святого до євреїв, 13 розділ, 20, 21 вірш. Євреїв 13, 20, 21. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи вас любе, благоугодне перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу! Щасливі, що Бог нам дав таку милість бути, браття, сестри, овечками. Як ми там того разу чули, брат Іван говорив, що є овечки, є ягнята, що народжуються зверху, як з ними треба делікатно поступати, дорожити, кормити чистим словесним молоком. Ну, є овечки вже, які мають стаж духовний, вже досвід мають, Теж треба їх дбало поважати, каже, до старших говорити як до матерів, ось з великою пошаною до братів, цінити кожного, тому що за кожного є заплачена ціна, кров Ісуса, каже, ви дорого куплені. І тому, каже, не ставайте рабами людей. Ми вже належимо Ісусу, ми Йому належимо, слава Ісусу. Тому важливо кожним цінити. І Бог підняв для нас великого пастиря, це Ісуса Христа, ми Його овечки, слава Йому. І цей завіт скріплений кров'ю вічного заповіту, кров'ю Ісуса Христа. І далі Павло закликає нас, і дає нам таке благословення, каже: «Нехай Він вас удосконалить». Щоб не завжди бути малолітками, ось тільки все увірували і на місці стоїмо, і духовного нема зростання. Але щоб ми удосконалювалися в кожному доброму ділі і пізнавали, чинили волю Його. І коли ми чинимо волю Його, це Богу є любе, це Богу приємне, що ми так робимо. Ось, і каже, і все ми маємо робити через Ісуса Христа, заради імені Його. Ми тут прийшли на це місце зібрання ради Ісуса Христа, заради Нього. Ім'я Його ми тут прийшли. І каже, і Йому, тобто Ісусу Христу, каже, слава на вічні віки. Амінь. Слава Йому, що ми такого маємо нашого пастиря Ісуса. Він є наш відкупитель. Ось, і ми маємо це цінити. Знаєте, як думаю собі деколи про Йова. Він не мав сторінок Біблії, як ми маємо вдома Біблію, а Йов, як він потужно сказав і заявив, каже: «А я знаю, відкупитель мій живий». Слава йому. Каже, і він останній день установить мою із пороху розпавшу шкіру мою, і в тілі моєму я побачу Бога. Я побачу його сам, і мої очі його побачать, не іншого. Я, каже, побачу його. Слава йому. Йому, щоб у нас така була віра. Це Іова 19:25. Щоб у нас теж така була віра, браття, сестри. Ось, що я знаю, мій відкупитель живий. Він за нас заступається. Слава йому за це. Він є вічний заступник. І <clears throat> якщо Ісая каже такі потужні слова, в 59 розділі з 20, з 21 вірша такі слова: «І прийде відкупитель Сіону, і сини Іакова, що навернулися від нечестя, говорить Господь. І ось мій завіт із ними, каже Господь, дух, який є на тобі, і слова мої, які я вклав у уста твої, не відступлять від уст твоїх і від уст потомства твого, і уст потомків потомства твого, говорить Господь віднині і повіки». Без Духа Святого ми нічого не можемо. Ні ми, ні наші потомки, нічого. І Бог каже, що Дух, який був на Ісаї, Божому пророці, каже, він не відступить, Дух Божий, і від потомства, і потомків його від Ізраїля. Не відступить ось. Тому що без Духа Святого людина не може спастися. Духовно людина є сліпа без Духа Святого. Тільки Дух Святий може, брати і сестри, відкрити нам це велике спасіння. Слава Ісусу!
Ми є відкуплені, дорогі брати і сестри, написано, для Бога кров'ю вічного заповіту Господа Ісуса Христа. І Він відкупив, написано, всякого коліна, народу і племени, і зробив нас царями і священиками Богу нашому, і вони будуть царювати на землі. І чотири тварини, і 24 поклонилися перед Агнцем, і мали кожний гуслі і золоті чаші, повні фіміама, що є молитви святих. І співали вони нову пісню, говорячи: «Ти достоїн взяти книгу і зняти з неї печатки». Це сказано про Агнця Ісуса Христа. Він достоїн, Він пролив кров за нас, і Він може цю книгу розгорнути і зняти її печатки. Слава Йому за це. Такий чудний у нас Христос. І ми, написано, ми є відкуплені кров'ю Його, для Бога ми вже є відкуплені, браття і сестри. То ми маємо це дуже глибоко цінити, як говорили браття в братській, щоб нам не вести подвійне життя. Бо хрестив Духом Святим, а я собі як хочу. Велике є застереження про Саула. На нього опочивав Дух Божий, написано, невже і Саул в пророках, коли він зайшов в сон пророків, і він почав пророкувати, а вчинки життя його не були для Господа. Ми можемо теж приходити на служіння і молитися, і все добре нам буде, а життя вести дволічне, не згідно Слова Божого. І тоді в нас може бути духовна велика біда, браття і сестри. І як ми знаємо, трагічно Саул загинув, каже, Давид уплакав його, каже, помер, загинув, якби не був помазаник Господній. Але хоча він був помазаник Божий, Саул, був, ось. І Давид боявся на нього руки простягнути, каже, хай би Бог зберіг мене, щоб я руку простягнув на помазаника Господнього. Але він так трагічно загинув, тому що не слухався Господа, дорога церква. Тому як ми маємо все докладати, всі наші старання. І тому недармо апостол Петро нас закликає, щоб ми, каже, цуралися тих вчителів, які приносять єресі всякі, і відвертаються ті вчителі, і вчать, що відвертаються від відкупившого їх Господа Ісуса Христа. Це дуже саме страшно, що коли людина відвертається від Господа Ісуса Христа. І вчить таку єресь, і каже, йдуть багато людей їхньому розврату, і через них дорога правди зневажається. Це саме страшніше, коли через погане життя наше, як ми живемо, погане, непорядне життя перед Богом, ім'я Боже зневажається. Бог буде судити нас, коли його дорога зневажається, брати і сестри. Господь свого часу через Осії сказав, що я, каже, їх відкупив від влади аду і я їх визволив. Чуєте, від чого нас Бог визволив? Від влади аду. Ну, знаєте, це саме страшніше, що коли людина попадає туди в ад. Ось. І ми знаємо про багача і інших, як він туди попав, який там полум'я, як він говорив і кричав: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пішли Лазаря, щоб край пальця свого омочив і мого язика прохолонув, бо я в полум'ї цьому мучуся». Він Згадай, сину, ти мав в житті добре, ти маєш зле. Він мав зле, а має тепер добре. І каже, між нами і вами велика безодня поставлена, велика пропасть. Ті не туди перейдуть, і тоді з неба не перейдуть до аду, не перейдуть. Тому, любі мої, як ми маємо оцінити, що Бог нас визволив від аду. І ми маємо зрозуміти, що ми, церква Христа, утверджуємося на основі Писання Ісуса Христа, каже, і сили пекельні нас не здолають. Слава Йому! Тому що нас пасе і керує нас Дух Святий. Він охороняє нас. Слава Йому за це. І Він з нами, брати і сестри, дуже рахується, дуже цінить нас Бог і наші молитви, щоб ми знали. Я хотів так підчеркнути про одного ще служителя. Він трудився дуже для Господа, палав духом дуже сильно. І його син помер вдома, мав десь 18 років, його син помер. І дружина телеграму йому вислала: «Приїжджай, помер син, велике горе». Він сів на літак, він був в Африці, там десь місіонером, і він приїхав, прилетів, це було в Фінляндії, він сам фінляндець, приїхав туди до себе додому, і бачить, там вже його, цього сина вділи, вже положили, знаєте, так, на стіл, все. І він попросив всіх там, що були присутні, вийти з кімнати. І цей брат начав молився до Господа. Каже: «Господи, не забирай від мене мого сина. Він ще молодий, він би ще для Тебе потрудився, для Твоєї слави». Начав щиро кликати, сам дуже він довго взивав до Господа. І дивиться, і цей син воскрес, ожив цей син, воскрес. Ось, і цей син воскрес і каже: «Батько, каже, як там дуже мені було добре з Христом. Я чув приємні слова від Господа. Але Господь сказав мені, що ти маєш йти там на землю. Я не хотів іти. Але Господь сказав: Ісус, ти маєш йти, тому що там твій батько молиться, а я йому не можу відмовити». Слава Ісусу! Такий цінний Бог. Тобі, брат і сестра, і Бог не відмовить твоїй молитві. Слава Ісусу! Як ти живеш для Господа, палаєш, не ведеш життя дволичне, а правдиве життя ведеш, іскрено по Слову Божому поступаєш, Бог тебе цінить і Він рахується з твоїми молитвами. І твоїх рідних, близьких, за кого ти взиваєш, вони будуть спасені. Слава Ісусу! І ми, браття, сестри, є відкуплені кров'ю Ісуса Христа і маємо прощення по багатству Його благодаті в Ісусі Христі. Слава Йому! І ще ми маємо пам'ятати, що коли нас Господь Ісус відкупив, сказано до Ефесян, то Він що зробив? Запечатав нас Духом Святим. Слава Ісусу! Щоб ми були міцні і сильні вже, щоб нам не хитатися, браття, сестри. Слава Ісусу! Тому хай Дух Святий нам допоможе, укріпить всіх нас, браття, сестри. І тому всякому доброму ділі хай Господь нас удосконалює, щоб ми чинили волю Божу, були щирі, бо ми пам'ятаємо,